Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої благодаті. Вас запрошую на смакоту. Все буде Україна! Друзі, ми з вами на кухні і будемо готувати щось смачненьке. Друзі, я була в суботу на базарі і купила собі лохини. Ось, ще вона в такому такій ємкості. Тут було пів кілограма. Ось такі величенькі. Вони дуже солодкі, а ці меншенькі, чуть кисліші. Як бачите, я вже майже з'їла все. І все ж таки хочеться, дуже хочеться з'їсти вареничка, друзі. Ніколи не робила з лохини, але все колись треба попробувати. І тому сьогодні хочу зробити. Так, є в мене тут триста грам муки, чуть солі і чайна ложечка цукру. Буду на звичайній холодній воді, друзі, замішувати, без соди, без нічого. Буду дивитися, скільки мені потрібно водички. Спочатку пів цієї кружечки, десь, може, сімдесят п'ять грам я води влила. І тепер буду замішувати. Замішу руками, коли замішу, вам покажу. Вилила, друзі, я повністю всю водичку. Зараз гарненько розмішаємо, вимісимо, а тоді будемо продовжувати з вами працювати далі. Ось таке, друзі, тісто. Тісто може бути любе, це не важно. Головне, що буде начинка, що буде лохина. Буду готувати їх вперше. І це, напевно, найголовніше. Зараз я розкачу тісто у вигляді ковбаски, ножиком гарненько поріжу, порозділяю і все, будемо робити наші варенички. Друзі, все роблю без муки. Воно гарне, не чіпляється. І думаю, що гарно, гарні вийдуть варенички.
Так, багато робити не буду. Оце лише, що порозкачувала. А це тісто, що лишилось, винесемо на холод і завтра будуть нові варенички. А які, друзі, я вам покажу. Саме з якою начинкою, чи ви робили з таким, з такою начинкою, чи ні, друзі. Це буде завтра. Так, беремо цукор сюди, беремо нашу, наше тісто, беремо, друзі, лохину, беремо цукор. Ой, ой, ой. Напевно, треба буде на низ цукор, а наверх лохину. І все. І все. І буде дуже-дуже, друзі, смачно. Ви зі мною згідні? Ви зі мною згідні, що буде дуже-дуже смачно. Ось такі. Простенькі, гарненькі. Так, а я піду тим часом поставлю водичку і нароблю вареничків, а тоді вам покажу. Ось так буду брати. Насамперед візьму цукор, тоді візьму декілька лохин і зліпимо вареничка. І такі вони якісь <laughs> цікаві виходять. Так, ось так. Цукру насипаємо. А де, чого вони не беруться? І будуть. Я думаю, що будуть дуже-дуже смачні, друзі. Так, я пороблю, а тоді з вами зустрінемось. Ось і все, друзі. Зробила я шістнадцять вареничків. Ще чуть ягід лишилось, це я буду так смакувати. І я вам не сказала, за кілограм лохини сто двадцять гривень. Я брала пів кілограма і заплатила шістдесят гривень. Я думаю, що вітамінку можна собі дозволити.
Друзі, водичка закипіла, буду тепер кидати. І хоч що хочу сказати, у водичку я додала чайну ложечку цукру, щоб були смачненькі варенички. Друзі, тісто тоненьке. І подивіться, як вони відразу сплели. Як тільки закиплять, і з моменту закипання буду варити три хвилинки. І я так розумію, що ягода лохина дуже легенька, і тому вони поспливали. Як ми бачимо, вже починає закипати. Будемо засікати і три хвилинки і будемо смакувати. Вон як вони гарно киплять. Чуть зменшимо вогонь, щоб вони не розварились. І, друзі, будемо їх варити акуратно, злегка помішаємо і ще дві хвилинки. Ну що, нам видно, як вони киплять? Звичайно, що видно. Друзі, ось бачите, як вони надуваються. А це означає, що ще пару секунд і будемо виймати. Накриємо кришечкою і нехай вони ще чуть, і будемо виймати. Так, друзі, все виймаємо, виймаємо.
Он, друзі, які варенички, подивіться, які ж вони гарненькі, ціленькі. Лише, напевно, два штучки хотіло потікти, но я не дозволила. Ну що ж, друзі, є вареники, є Україна. Смачного нам, друзі, смачного. Друзі, пригощайтесь. Пригощайтесь, дорогенькі, дуже смачними вареничками. Дуже смачні. Подивіться, які ж вони смачненькі. Не вистачає лише сметанки. Ну що ж, дорогенькі мої, усім тихого мирного неба, благословеного неба. Хто був зі мною, кому сподобалось моє це відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. З радістю вам відповім. Усім тихого, мирного неба, усім пока, пока-пока.